Бачите, сьогодні і в посланні апостола говориться про відносини між чоловіком і жінкою, і Євангеліє теж нам говорить про те, що Іродіада, жінка брата Ірода, Филипа, лишила свого чоловіка, пішла жити з Іродом, бо тому що Ірод то ж серйозно. Значить, а Іван Хреститель, це був один той із відважних, який міг зробити то зауваження. Каже, не личить тобі брати жінку брата твого, не личить тобі. Але він Ірод, йому можна. Хто йому може зробити зауваження? І чуємо ми в посланні святого апостола Павла, де він каже, краще було б ви залишалися так, як я, не жонатий. Але якщо не можете, то краще одружитися, ніж горіти. Краще одружитися. Бо через оті безкінечні перебування в тих похотях, думках, фантазіях, людина через оту сильну емоцію можна робити дуже багато дурниць. І часом ті дурниці, починаючи від найменших таких безобідних, до дуже великих і серйозних. Тому апостол Павло каже, краще одружитися, ніж горіти. І каже то, що наказує Господь, і то, що наказує сам Павло. І ми повинні прислуховуватися до цих речей, бо іменно на цьому будується суспільство. Суспільство не може збудуватися <clears throat> на якихось одиноких людях, бо суспільство – це є саме поняття спільнота. Вона будується на об'єднанні людей. Першим ознакою суспільства то є чоловік і жінка. Чоловік і жінка, діти. І для того, щоб діти були народжені в законі, <laughs> кожен чоловік має мати свою жінку, жінка має мати свого чоловіка, щоб розуміти, чиї то діти. Ну, не просто для того, щоб ми знали, чиї то діти, але хто має ними ся опікувати. Бо то не штука народити дитину, а її треба поставити на ноги, її треба виховати.
І тому це поняття подружжя, воно більше стосується як до відповідальності більше, ніж до чогось іншого. Так? Ми часто дуже спрощуємо, що <clears throat> подружжя – це тільки для того, щоб узаконити сексуальні відносини. Ні. Подружжя в першу чергу для того, щоб жінка знала, яким чоловіком вона має опікуватися, чоловік повинен знати, якою жінкою має опікуватися, через те, що вони є об'єднані в подружжя. Це в першу чергу відповідальність, а потім діти. Народження дітей, народити, поставити ту на ноги, то ж не так просто. Це не є одного дня робота. Це навіть не одного місяця, навіть не одного року і навіть не одного десятиліття. Треба покоління, треба 20 років. 20 років, щоб діти стали на ноги. І це є відповідальність. І це є обов'язок, в першу чергу. І апостол Павло каже, що краще, щоб ви будете, як я самий. Бо він опікувався так само. Опікувався, але він мав на увазі, що якщо ви не можете бути так, як я, то краще одружіться, ніж горіти, щоб не розпалювати себе тими бажаннями, похотями для протилежної статі. І коли ми говоримо про Івана Хрестителя і Іродіаду, і Ірода, чи була Іродіада жінкою Іродові? Коли йому Іван каже, що не личить тобі брати жінку твого брата, але якось він її забрав. І не думає, що по закону, а користуючись статусом своїм. І тільки праведна людина, яка дійсно була праведна, могла зробити йому зауваження. Йому багато робили зауваження, але він до них не прислуховувався. А зауваження Івана Хрестителя для нього було важним. Чому?
Бо тому що він дуже добре знав Іродіаду. Вона йому якраз подобалася за те, що вона досить виглядала привабливо. Ну, коли вона починала йому розказувати про свої схематози, а давай того заберемо, а давай того вб'ємо, а давай того туди. Ірод старався від неї подальше, не прислуховувався. І ось коли <clears throat> почалися інтриги із Іваном Хрестителем, Ірод не хотів йти на поводу оцеї вредної, але дуже красивої жінки, дуже хитрої і дуже такої коварної, такої небезпечної. І тому вона, щоб добитися своєї цілі, переступає через всі можливі моральні принципи, які тільки можуть бути. Вона готує свою дочку для подарункового танцю. Це, відповідно, її одягали, такі досить відверті еротичні одяги. І, відповідно, бо це була відзнака, що цю дівчину, яка тобі танцювала, вона тобі на цілу добу була тобі як сексуальна рабиня. І коли Ірод побачив дочку <laughs> Іродіади, що вона її поставила йому в дарунок для сексуальної рабині на день, він був трохи в шоці. І в тому шоковому стані, в стані сильної емоції, каже: ну слухай, ну якщо так, ну питань нема, проси все, що хочеш. Він ж не подумав, що вона попросить. А вона каже голову Івана Хрестителя. Тобто людина, бачите, наскільки еротичний потяг, вся оця привабливість, оце, скільки нею можна маніпулювати. І які можна зробити кроки страшні, яких потім назад не відмотаєш. Чому євангелист підносить нам це <clears throat> у Святому Євангелію? Чому Господь Бог висвітлює нам оцю подію? Чому іменно через Івана Хрестителя? Бо тому що ціна Оцих еротичних схем, коли ти хочеш добитися своєї мети на отих потягах статевих, ще якихось, ви бачите, який результат. Ми піднімаємо руку на посланців Божих, на тих, хто каже суспільству, що це недобре і то недобре. І на наших людських слабкостях диявол нас може спокусити, що ми виступимо проти тих Божих посланців, як приклад Івана Хрестителя, якому Ірод стяв голову. <clears throat> Тому упорядкуйте свої відносини, чоловік і жінка. Коли ж живете разом, чоловік і жінкою, жийте так, щоб бути прикладом для інших. Не шукайте інтригів, а особливо на отих потягах для протилежної статі. Ой, він мені зраджує, ой, вона мені зраджує, ой, там ще щось. Жийте по-людськи, в першу чергу. Відкиньте усі оті зайві погляди, зайві зустрічі, зайві діалоги, які можуть поламати ваші відносини. Жийте один для одного, вчіться щасливим робити себе самому. Де би ви не шукали своє щастя, свого щось кращого, якщо ти не можеш знайти його тут, то де би ти не шукав, все рівно воно ти будеш шукати ще далі, та й далі, та й далі. Щасливий той, хто вміє знаходити, а не той, що без кінця шукає.